Вже найближчої весни вони розквітнуть та розпочнуть виконувати свої головні функції. Ну, по-перше, вони принесуть естетичну радість мешканцям, а по-друге, допоможуть в очищенні повітря. Харківські озеленювачі почали активні роботи з висадки нових дерев у районах міста. Вони замінюють старі та аварійні дерева, що давно втратили свою функціональність. Ось, наприклад, нові саджанці отримують своєрідну прописку в одному з дворів Новобаварського району.
На даній локації в Новобаварському районі висаджуємо пірамідальні тополі, вісім років їм, в кількості шести штук. Дерева не пухові, не несуть загрозу алергікам, дуже добре очищують повітря від запиленості і загазованості. Влітку у нас був великий буревій, і тому багато дерев пошкоджено, тому ми замість цих дерев висаджуємо нові дерева. Робимо ямки, все викидаємо, старе сміття, тому що тут був застрой, і каміння, пісок. Тому ми все це вивозимо і завозимо нову землю, додаємо в ямки добриво і торф. Тут йде зразу полив, і будемо ще їх поливати, ці дерева, щоб гарно укоренилися і стали на своє місце. Також двадцять шість кленів висаджуємо в цьому ж районі. Клен гостролисний, має красиве забарвлення, влітку зелена маса красивих листя, а восени пурпурні такі, жовто-червоне забарвлення мають. Теж добре збагачують киснем наш мікрорайон і борються також з великим запиленням і загазованістю повітря. Будемо продовжувати посадку дерев в нашому районі на других локаціях. І для нашого району будемо старатися, щоб наш район був красивіший, і в ньому дихалося ще легше і чистіше повітря.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.